Всім привіт, народ! Сьогодні йду до лісу, йду в пошуках грибів. Вже в нас починають прокльовувати перші білі гриби. Вчора був, то пару штучок знайшли. У нас пройшли гарні дощі, такі рясні. Йду подивлюся, чи виросли білячки. Покажу відео всі білі гриби, які я знайшов, результат свій. Покажу, плюс-мінус місця, де я був. Відео буде, я думаю, цікаве, бо відео про гриби завжди цікаве. Я люблю, наприклад, природу гуляти і збирати грибочки. Думаю, вам буде цікаво. Так. І, народ, перша знахідка білого гриба. Ось такий він. Такий дубовий красень. Тверденький. Ось такий. І відправляється в кульочок. І наступна знахідка, ще один дубовичок такий. Ось який гарненький. Так, і наступна знахідка. Ось такий білячок. О, хотів сказати, що як я рву гриби. Просто вириваю їх і все. Не ріжу ножиком, бо існує така хибна думка, що якщо рвеш руками, не зрізаєш ножиком, не лишаєш корінчика в грибниці, то гриби не будуть рости другим разом. Так не є. Я дивився в інтернеті цю інформацію, в грибниці все одно, чи ти зрізаєш ножиком, чи ти вириваєш його, грибниця лишається все одно в землі. Тому це без різниці, чи ти його зрізаєш, чи ти вириваєш. Бо дехто думає, що кажу, якщо ти його вирвав, то наступним разом там більше білий гриб не виросте. Це неправда. Такий гарненький білячок, молоденький. Друзі, дивіться, цього побачив аж здалека. Такий бордовий білячок. Ох, який твердий. Ось такий красень.
Ось такий молоденький дубовий грибочок. Так, друзі, наступна знахідка також маленький молоденький білий дубовий гриб. Ось такий. І тут поблизу ще його старший брат. Вони навіть тут два. Це перша знахідка, що три грибочка. А ні, тут іще збоку. Іще один ось є. І такий, що це? А, це мухомор. Добре, хотів сказати, що в лісі гриби білі є, але попадаються, бачите, поодиноко. Це перша четвірка, так що вже сім'я. А так все поодинокі. Ще народ зустрів повалене дерево і тут такий пейзаж грибний. Куча парасольок таких. Не знаю, що за гриби, але виглядає гарно. Поки народ йду з одного місця на друге, я хотів попросити поставити лайк відео, не забудьте підписатися. Прокоментуйте, як вам грибочки, як вам природа, любите ви збирати гриби чи ні. І продовжую шукати білі грибочки і буду знімати далі, що буде, які знахідки. Покажу вам природу, яка тут гарненька. Ось такий ліс. Продовжую ходити лісом і натрапив далі на білі грибочки. Ось такі красені. Така сімейка. Так, тут три.
Ще десь я бачив. Ще одненький. Ось. Подивіться тільки, яка в нього ножка товстенька, яка шапочка. А дзвенить, як струна. Ось така знахідка. Такі грибочки. І поблизу тих чотирьох ще такий дубовичок. Ще один маленький грибочок. Ось такий. І ось під самою дорогою ще один білячок. Ось такий гарненький також. Така бочонка. Прийшов на своє місце, уважно дивився і таки знайшов білячка. Такий гарненький. В кущику. Ого, попробуй ще його вирвати. Ось такий. Ну да, у нього нога здоровенна. Важко виривався. Гарненький такий. Покажу якось я, наприклад, іду дорогою і побачив білого грибочка, який гарненький. Така бочечка. Шикарний. Ще один грибочок. Його трошки під'їв.
Ой, шляпка випала. Ну нічого. А, якийсь жук його під'їв. Така сьогодні вийшла у мене тиха охота на гриби. Ну, як вам сказати, я задоволений. Грибочки білі є. Звісно, поодинокі. Знаходилось пару сім'ями, але є. Покажу вам, що я назбирав. Ось. Сьогоднішній мій врожай. Рахувати не рахував, скільки штук. Ну так, на скидку кілограма 2 буде, думаю. Так що грибочки білі є, можна йти шукати. Всім дякую за увагу. Всім пока.